У паралелограмі ABCD проведено висоту БК. БК дорівнює 6 см. АК дорівнює 8, КД 4. Узгодьте відрізок із його довжиною. АБ. З прямокутного трикутника АКБ катети відомі 6 і 8, гіпотенуза, хто пам'ятає, пам'ятають всі, гіпотенуза буде дорівнювати 10. Хто забув, можна записати. Отже, АБ у квадраті дорівнює 6 у квадраті додати 8 у квадраті, 6 у квадраті 36, 8 у квадраті 64. Разом це буде 100, це АБ в квадраті. Отже, АБ дорівнює корінь зі 100, це дорівнює 10. Отже, перше Г. 10. Середня лінія трапеції КБЦД. КБЦД. Середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ. Основи – це ті сторони, які паралельні. За умовою сказано паралелограму, паралелограма протилежні сторони паралельні. Отже, КД і БЦ основи. Протилежні сторони у паралелограма, крім того, що вони паралельні, вони ще й рівні. Отже, сторона АД складається із АК і КД. 8 плюс 4 – це буде дорівнювати 12. Вся сторона БЦ 12, а КД 4. Отже, півсумі основ. 4 додати 12 ділимо на 2. 4 додати 12 – 16, ділимо на 2 – 8. 8, варіант В. Відстань від вершини Б до сторони СД. Відстань – це довжина перпендикуляра. Так, не дуже перпендикулярно виходить, ну ось так, нехай буде. Одразу потрапляє в очі тепер прямокутний трикутник BC, ну, назвемо тут М, BCM. В ньому відома гіпотенуза BC 12, але BM невідоме і CM невідоме. З іншої сторони, CD, сторони паралелограма, протилежні сторони рівні і паралельні, отже, вся сторона CD буде дорівнювати 10. Що тепер ми маємо? Площа паралелограма дорівнює добутку сторони і висоти, яка проведена до цієї сторони. Отже, з однієї сторони площа паралелограма дорівнює БК помножити на АД.
БК 6, АД 12. 6 множимо на 12 – 72. З іншої сторони ми можемо розглянути висоту БМ, яка проведена до сторони СД. Звідси тепер ми будемо знати площу і знаємо сторону, і знайдемо висоту. Отже, площа дорівнює БМ помножити на СД. Площа 72. БМ потрібно знайти, залишаємо без зміни, СД 10. Отже, щоб знайти БМ, потрібно 72 поділити на 10, а це буде 7,2. Варіант Б.